Війна зруйнувала всі мої плани. Я замкнулася, д- довго була в депресії, поки я прийняла ці умови: е, бігати, в- спати в підвал, при- ховатися в метро, жити м, від сирени до сирени. Я не знаю, що буде завтра. Я живу з відчуттям тривоги. тридцять першого липня сталася така величезна біда. Ракета поцілила в будинок, люди загинули. Це така трагедія, це такий жах, це так, так страшно було, гучно. І звон вікон, все, все побилося, вікна повилітали. І причому в всьому будинку, і у всіх будинках на- навкруги. Дуже жахливо все було. Я оформлювала документи в ЦНАПі, там з- записали мої дані, а потім мені зателефонували з гуманітарної організації Help. І я була вдячна, вони е, са- самі знайшли мене і самі, самі запропонували допомогу. Це для мене було величезне щастя, тому що коштів на відновлення вікон категорично не вистачало. Я дуже вдячна гуманітарній організації Help за таку допомогу, тому що без неї я не знаю, що би я робила.